Вітаю вас, мої маленькі друзі! Нещодавно ми з вами спостерігали за дуже цікавими істотами-равликами. Ми навіть намалювали їх. А сьогодні я пропоную зліпити з кольорового тіста або пластиліну. Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Показали свої долоньки, підготували їх і повторюйте за мною. Я маленьке равленятко. І показали кулачок, а друга ручка вуса, так? Потім поміняли ручки. Я маленьке равленятко. У мене на спині хатка. Так, кулачок на долоньку. На спині хатка. Та коли я спать лягаю, ріжки й ніжки в ній ховаю. І ще раз. Я маленьке равленятко. У мене на спині хатка. Та коли я спать лягаю, ріжки й ніжку в ній ховаю. А тепер, будь ласка, приготуйте пластилін, дощечку, стеку і будь-яку ось таку прозору поверхню. Готувалися? Молодці! А я хочу вам показати, як буде виглядати наша робота. Давайте її розглянемо. Скільки деталей, якої вони форми, кольору. Роздивилися? Рахуємо. Деталей великих в нас три. Листочок, голівка ніжки та хатинка. Нашого равлика ми зробимо на зеленому листочку. Тому беремо зеленого кольору пластилін і зробимо з нього кульку. Так. Потім трішечки її приплюснемо між двома долоньками. Так, спочатку ми розкатали, потім приплюснули і будемо формувати, ну, такий форму листочка зробимо. Так? Такого листочка. Потім покладемо на дощечку і добре притиснемо ось цією поверхнею. Добре-добре притиснули, і в нас вийшов гладенький такий листочок.
Для того, щоб листочок був більш схожий, бачите, який він? Дуже рівненький та гарний. За допомогою стеки ми нанесемо на нього ось такі відбиточки. Так, ось так. І навіть за допомогою стеки можна іще отак краєчки зробити, такі надрізи. І наш листочок буде як справжній. Так, листочок готовий. Це наша перша деталь. Давайте згадаємо, що равлик в нас з яких деталей складається. Це в нас його ніжка, так, ніжка і голівка водночас. Її ми зробимо за допомогою скочування. Ось так скочуємо ковбаску, потім витягуємо, витягуємо ріжки. Насправді, дітки, ми з вами з'ясували, що це не ріжки і не вуса, як ми їх називаємо, а це очі нашого равлика. Це оченята. Вони в нього на таких ріжках. І далі йде ось такий тулуб. Голова називається, до речі, головоногий малюсок, тому що равлик, тому що і голова, і ніжка – це одна частина. Потім ми також приплюснемо трішечки нашою прозорою допоміжною деталлю. Так, і готова ще одна частина. І нам залишилося зробити ще хатку. Так, хатку ми будемо робити з помаранчевого пластиліну. Також беремо шматочок і скочуємо ковбаску довгу, довгу-довгу. Так. Можна скористатися дощечкою, щоб більш рівна була ця частина. Можна і між долоньками скочувати, а можна і за допомогою дощечки. Так, скочуємо, не поспішаємо.
Так, ось частинка і ще одну зробимо. Потім я їх з'єднаю. Ми ж з вами бачили, що равлики бувають різних форм. У нас буде такої круглої форми буде в нього хатинка. І скручуємо, скручуємо, як спіральку. Ось так. З'єднуємо, що там відірвалося. Так, зробили. І тепер треба нам приєднати до цієї ніжки. Так. І приєднуємо, міцно приєднуємо, примазуємо пальчиками. Так. І ось наш равлик готовий. Ми його сюди запросимо на листочок. І буде в нас дуже гарний виріб. Ось так на листочку. Будь ласка, беріть пластилін або тісто. До речі, в мене тісто. Воно мені подобається, тому що коли оцей виріб мій засохне, то він буде як пластмасовий. Можна використовувати як іграшку або як сувенір, навіть комусь подарувати.